Вмирають поети в душі, а потім в лікарні вмирають. Ховають спочатку вірші, а потім поетів ховають. Поетові копають яму, коли, знає тільки він сам. В поезії білі плями, ще більше на серці плям. Неначе потрапив не в свій город, нервово повітря ковта. Поете, не той тепер Миргород, і Холрічка не та. Поетів вивчають діти, і слідчі десь цілу ніч, і мертві поетам квіти до мертвих кладуть облич. На цвинтар за місто, як сніг, вивозять на п'ятій швидкості. Глузують із друзів їх, немов із історичної рідкості. І ті над труною щось мимрять, кого там діймають турботи, що тільки поети вимруть, не буде для них роботи. На байкових студених схилах падають сльози удавані, і сняться поетам в могилах на півночі зими недавні. І білі ведмеді, ватра, земляцьких кісток опилки. Поетів не стане завтра, залишаться члени спілки. І як нам із-під криг виплисти, і хто нас запалить, хто? Он знову на п'ятій швидкості. Помчало когось авто. Микола Холодний. Вмирають поети. Присвята Володимиру Сосюрі.